Не шукай квіток вночі.
Такі пісні стають особливо актуальними чотирнадцятого лютого, адже в цей день усі закохані дякують святому Валентину за найпрекрасніше у світі почуття – кохання. Саме воно, кажуть лікарі, дає людині неймовірно сильні емоції і додають – серце щемить зовсім не афоризм, а реальність. В залежності від того, яке це кохання, взаємне чи ні, наслідки для організму різні.
Коли є така трагедія у молодих людей, це може привести, що різко підвищується тиск і може привести до того, що йде ураження судин, проривається судин. Це може бути інфаркт, це може бути інсульт. Це може виникнути до якихось психопатій, тобто психічне захворювання навіть до самогубства. Це може бути виникнення аритмії, які е, можна і ніколи не, не пройти. Коли людина закохується, в неї збільшується в крові концентрація гормонів щастя, серотонінів, ендоморфінів. Це такі споріднені речовини, як, як морфій, як наркотик. Тому є така залежність у нас.
Кохання, кажуть психологи, пробуджує в людині неймовірні можливості, когось спонукає творити шедеври, іншого доводить до безглуздя. Сильні почуття здатні навіть змінити характер людини. Щоправда, чоловіки та жінки закохуються по-різному.
Чоловіки в більшості візуали, і вони люблять образ, який перед ними є в образі жінки. А жінки, вони більше пам'ятають, що для них зробив чоловік, і вони живуть, їхнє кохання проявляється через їхню пам'ять, яким чином відносився до неї чоловік, що він для неї робив. І тому це трошечки йде таке неспівпадіння.
Почуття з першого погляду, переконують психологи, властиве виключно екзальтованим особам. Щодо вічного кохання, воно таки існує. Проте його потрібно вміти зберегти. Адже, кажуть фахівці, сильні емоції за певний період досягають свого піку. Тоді все залежатиме від вас. Чи даруватимете валентинки доскону, чи переконаєтеся, кохання не існує.